Привіт, друзі! У нас сьогодні іспит у Дмитра Юрійовича. Ставимо ставки. Я ставлю п'ятсот гривень, що він сьогодні здасть з першої спроби. Ну, я вже поспорив з дружиною, що він здасть сьогодні з першої спроби. Хто готовий підключитися? У нас іспит на який там? На час п'ятдесят вісім, да?
Угу.
А, зараз час двадцять п'ять. Ми якраз зараз проїдемо маршрут, протренуємо разочок. Шостий маршрут, значить що?
Перелаштовуємося ліворуч.
Крайньо ліво. Там бусик поставив. Він де пускає, перестрайся. А, і ще раз. Треба. Ну, уважно, суцільна лінія. А, коротше, друзі, ставимо ставки. Я вважаю, що складе з першої спроби. Твої? Ти ставиш ставки?
Та, я теж в себе вірю.
Ні, то що ти все віриш, я знаю. Ставки ставиш?
Е, та можна, можна, але з ким сперечатися, розумієш. Ну, на себе я поставлю.
Скільки ставиш?
Та ну ти скільки там, п'ятсот гривень? Ну от п'ятсот гривень на себе поставлю.
Я п'ятсот гривень.
Хоча я на себе готовий мільйон поставити.
Так, друзі.
Якщо він би був.
Ага, цей. Представляєте рівень того, що я впевнений, що він що сьогодні складемо, що ми ставки ставимо, а? Е, друзі, ті, хто хочуть скласти іспит, а, точніше, ми запишемо відео, якщо складемо, то ми запишемо відео, що ми склали.
Угу.
А якщо не складемо, ми теж запишемо відео. І цей.
І пояснюємо, чому ми не склали.
Да. Так що, друзі, всім welcome, всі записуйтеся. Дзвоніть, пишіть, записуйтеся на заняття, записуйтеся на повний курс навчання. Пропускай. І пускай тормоз і легенько поїхали. Друзі, всім welcome. Все, до зустрічі. Крайні хвилини перед здачею. Ваші думки. Ваші.
Все буде добре.
Нервуєш?
Не. Просто ставлюся до цього відповідально.
<coughs> Друзі, рекомендуєш?
Автошколу Level рекомендую.
Да.
Я прийшов взагалі не, не міг водити машину. Але на першому занятті вже поїхав в місто.
Красавчик.
Ну так склалося.
Да. Бачите, вже камери установив. Вже ждем. У нас дуже хороший екзаменатор. О, я покажу себе.
Так, всім welcome. Записуємося. Тренуємось, здаємо і так далі. Друзі, плюс один водій. Перша спроба. Склав. Маршрут номер шість. У нас є.
Топ of the топ.
Да, у нас дуже хороший екзаменатор, дуже крутий попався. Вітайте нас! Я виграв спорт, кстати. Друзі, всім welcome, всім до зустрічі. Записуйтеся, пишіться на заняття. Запрошуємо дуже багатьох людей на повний курс навчання. Тим більше ми зараз заїжджаємо в новий клас, відкриваємо, буду вам закидати невеличкі відосики. Друзі, ставимо лайк, підписуємося і слідкуємо за нашим каналом. І всі, до речі, військовим знижка, сім'ям військових, точніше, і самим військовим. Пишіть, дзвоніть, записуйтеся, всім welcome. Рекомендації будуть?
Навчайтесь в автошколі Level, і все у вас буде топ. Будете складати іспит з першої спроби. Але готуйтесь відповідально.
Да, ну ми, я вам скажу, що ми від цього, ми тут жили на цьому сервісному центрі. Друзі,
Останні десять занять так точно.
все, пока-пока.